Тема дня – правила збереження здоров'я. Вітаю тебе, друже! Ти вже багато разів чув, що здоров'я – це найбільший скарб людини. Твоє самопочуття та твоє здоров'я залежить лише від твого способу життя. Для того, щоб зростати здоровою дитиною, насамперед необхідно дотримуватись режиму дня. Ти вже знаєш, що режим дня – це вміння правильно розподіляти свій час протягом дня. Також невід'ємною частиною здорової людини має бути спорт. Завдяки спортивним навантаженням ти зміцнюєш свій організм. Дуже важливо дотримуватись правильного харчування, бо саме завдяки корисним продуктам твій організм отримує усі необхідні вітаміни для зростання здорової дитини. Також для здоров'я дуже важливо дотримуватись правил особистої гігієни. Також дуже важливо мати ясний розум. Для цього необхідно менше часу проводити у гаджетах, а більше знаходитись на свіжому повітрі. Щоб бути здоровим, необхідно загартовуватись. Саме за допомогою загартування зміцнюється наш імунітет. Якщо дотримуватись усіх цих правил, ти будеш завжди усміхнений, здоровий та щасливий. А зараз хвилинка для роздумів. Чи корисні продукти зображені перед тобою? Так, продукти корисні. Це картопля, помідор, брокколі, солодкий перець, капуста та баклажан. Порахуй, скільки шкідливих продуктів на картинці. Чотири шкідливих продукти. Це бургер, кола, хот-дог та смажена курка. Скільки корисних продуктів зображено на картинці? Шість продуктів корисних на картинці. Це молоко, морква, сир, яйця, полуниця та риба. Порахуй, скільки шкідливих продуктів зображено. П'ять.
Це бургер, піца, кола, картопля фрі та хот-дог. З якої сторони шкідливий напій для здоров'я – з лівої чи правої? З лівої сторони. Це Кока-Кола. На яких поличках знаходяться корисні продукти для здоров'я? На верхній та нижній поличці знаходяться корисні продукти. Це сир та свіжі овочі. Дуже сподіваюсь, що ти будеш дотримуватись усіх необхідних правил для збереження свого здоров'я і будеш зростати здоровою дитиною. Бувай, до нових зустрічей!